Яка економія? Ну, зараз по нулях. Мережу я не оплачую зовсім.
Так, економити на електроенергії з десяток років сімдесятип'ятирічному Олександру допомагають вітряк та сонячні панелі. Сконструював чоловік їх самостійно. Вся побутова техніка в будинку працює лише від альтернативних джерел енергії. Тоді про такі переваги, як заощадження на комунальних платежах, навіть не думав.
Оце за місяць за той п'ять кіловат намотав. Якщо от сусіди пл- платять чотириста кіловат.
Аби сонячні панелі себе окупили, чоловік розробив поворотну систему. Вона рухається за сонцем вверх, вниз, ліворуч та праворуч. Каже, без неї немає сенсу їх встановлювати. Шість років тому все це обійшлося в понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Навіть зранку панелі виробляють до чотирьох кіловат.
Пасмурно, сонця нема, вони мало дають. А як піднімеш уверх, е, ультрафіолети все проходить дуже хорошо, і вони раза в три більше дають. А от літом буде її надлишок дуже великий.
Взимку Олександр найчастіше використовує вітряк.
Можу переключати його, це сам, може навіть остановити, під ноль остановити, як угодно.
Вітряк заввишки вісім метрів. Його Олександр трохи удосконалив і тепер він безшумний та може виробляти по кілька кіловат. Працює навіть коли вітер півтора метри на секунду.
З акумуляторами. Там я десь обійшовся дванадцять тисяч гривень. Це металобрухт обійшовся. Це повністю все зроблено з металобрухту.
Про раціональне використання енергії щороку нагадують п'ятого березня у Всесвітній день енергоефективності. Найбільше її споживають вранці та ввечері, каже екологічна директорка SaveDnipro Анастасія Скок. Якщо абоненти одночасно вмикають всі прилади, станції вимушені виробляти додаткову енергію, аби забезпечити їх. Відтак утворюється більше відходів, що шкодять довкіллю.
Якщо це теплоелектростанція, то це в першу чергу спалювання вугілля. Ми виділяємо в атмосферу величезну кількість забруднюючих речовин, починаючи від дрібнодисперсного пилу, яке SaveDnipro міряє, закінчуючи там чадним газом, сажею, це все осідає, і ми з вами дихаємо цим кожен день.
В Україні поступово переходять на вітрову та сонячну енергію, каже Анастасія. Зараз таким чином виробляють понад двадцять відсотків енергії. Наприклад, в Німеччині цей показник п'ятдесят. У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках в Україні сонячними станціями користувалися до тисячі домогосподарств.
Зараз це а, десятки, а вже й, напевно, сотні тисяч, враховуючи підприємства окремі. Таким чином, там, не знаю, через десять років генерація атомки залишиться тридцять відсотків, генерація ТЕС там десять відсотків, а все інше буде альтернативні джерела.
Радить Анастасія і як зменшити споживання енергії, не користуватися всіма приладами одночасно під час пікових годин, зробити внутрішнє утеплення будівлі, аби не вмикати опалення, а також замінити батареї на сучасні з регулятором температури. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.